Сергій Іванович, сьогодні нічого із Кременем. Що на вашу думку не вистачило, щоб вирвати перемогу вдома? Так, біля мене два вихованці да, Хмельницького Поділля. Надіємося, що будуть грати і приносити радість нашим болівальникам. Хочу всіх привітати з Великоднем Дене наступаючим, щоб, щоб наша країна, з ворогом, який да, ми боремося, був переможний мир чимшвидше. Ну і зрозуміло, що. Якщо ми говоримо про сьогоднішню гру, то є нічийний результат. Ми створили досить багато хороших моментів, але м'яч сьогодні не йшов ворота, як то кажуть. Але є бал, і в нас 6 матчів, до яких ми готуємося і маємо зіграти хороші матчі. Який епізод або момент у матчі, на вашу думку, став сьогодні вирішальним? Ну, думаю, що моментів було багато, да? епізодів було досить багато і хороших. Налаштовували нашу команду на те, що емоції, мотивація суперника була досить велика. Да, трішки затримували час, ну, зрозуміло, що нам хотіло швидше грати, да? молоді гравці. Але результат знову ж один-один, і ми це приймаємо. Нічого з Кременем трішки ускладнює ситуацію в книжній таблиці. Шість є. Що ви хочете сказати? Якра вам сьогодні? Дуже цікаво моментів. Потрібно було більше за легшего ти. було дуже напружена. Ну так. Нам просто не повезло. Начне летіти ворота. Добре, дякую вам за підтримку. Так що і розвивайтесь хорошо. А в них, до речі, сьогодні як звати тебе? Ага. На день народження, а в тебе вчора було, ага. так? Кось? Ага. Два іменинника камаєш. Так що добре. Добре, подивитися в Ютубі. Да? Ага. Супер. Ваш коментар після гри. Що сподобалось, що не сподобалось? Не була сьогодні гра. Я думаю, для обох команд, якщо коротко, то сподобалось, що набрали залікові бали. Зіграли в нічів. Якщо коротко пробігтись по грі, так, суперник забив нам гол. Ми допустили прикру помилку, десь з пола зіграла на руку, тому що зранку був дощ і відскок зіграв свою справу. От. Але дуже добре, що ми встигли відіграти ще в першому таймі. Я думаю, це дало хлопцям впевненості для дій у другому таймі. Ми намагалися грати другим номером, запрошуючи суперника на свою половину тим самим. Хотіли скористатися їхніми зонами вільними попереду і вибігати в контратаки. Тому другий тайм вже грали десь по результату. Розуміло, що буде суперник буде е, чинити тиск. От мав суперник декілька команда Поділля мала декілька нагод е, вирвати цю перемогу, але в самій кінці цієї грі в нас був теж хороший момент. Шкода, що не забили. Кого можете виділити у складі своєї команди? Ви знаєте, сьогодні вся команда відпрацювала не тільки за себе, а й один за одного. Тому важко когось виділити одного вся команда працювала як єдиний злагоджений механізм.